Україна зайняла одні з останніх місць по світових рейтингах розвитку людського потенціалу. Основний критерій, точка падіння, основний якір, який тягнув Україну донизу, опустив нас нижче Африки, це були показники саме внутрішньої торгівлі. Це було найвище досягнення попереднього президента опустити індекси внутрішньої торгівлі нижче там 100-ї чи 200-ї позиції із 100 можливих. І саме по цих показниках цей показник потягнув за собою і весь науково-технічний потенціал, і всі індекси, і якість життя, і так далі, і так далі. А це одна сторона. І друга сторона, саме показники внутрішньої торгівлі призвели до того, що Україна увійшла в першу десятку по вимиранню. Тобто ми зайняли у 2009 році 9-те місце в світі по темпах вимирання населення України.
Я б звернувся до досвіду європейських країн. На прикладі Польщі на початку березня Кабінет Радою підприємців при Кабінеті міністрів України було проведено круглий стіл, на якому виступав заступник міністра фінансів Ірина Ожух, і яка в Польщі, коли вони вступали до Євросоюзу і створювали зовсім нові відносини в країні і в торгівлі, вона була основним розробником цієї стратегії. Так там ця проблема вирішена, питання нелегальної торгівлі там взагалі відсутнє, ну, в цілому. Вирішуються вони звичайними цивілізованими шляхами встановлення контролю за обігом товарів і готівки на кожному торговому місці. Проблем немає ніяких. Я запитав, чи є в Польщі суб'єкти господарювання, які приймають готівкові кошти і при цьому вони не обліковуються з допомогою касових апаратів. Вона здивувалася, сказала, що такого в цивілізованому світі взагалі бути не може. Тому один із реальних шляхів наведення порядку в цій сфері це є створення ситуації, при якій вся готівка, яка рухається в країні, вона повинна обліковуватись і ходити через банки, а не ходити так, як у нас на слайдах було показано, більше 300 мільярдів ходять в тіні і ніяких податків з них не випадає. Ситуація надзвичайно серйозна, і я думаю, що на сьогоднішній день цим опікується і уряд, і президент, і вся влада.
Оскільки я представляю асоціацію, яка займається виробництвом касової техніки і практично працює в створенні систем контролю готівкового і товарного обігу в Україні, то ми, звичайно, зі своєї сторони зацікавлені в тому, щоб в Україні були застосовані європейські принципи торгівлі. З точки зору технічного рішення тут немає ніяких складнощів. Єдине, що на сьогоднішній день, виходячи з того, що у нас є спрощена система оподаткування, якою, на жаль, користуються не скільки дрібні підприємці, а скільки крупні оптові торгівці, які, ну, практично ви знаєте, що всі базари, які є в Україні, а їх близько 4 тисяч, вони являються власністю то одного, то другого високого посадовця. Тому, звичайно, навряд чи вони зацікавлені, щоб ці 300 з лишнім мільярдів обліковувались і 20 чи 30 мільярдів податків з їхніх кишень пішло в державу. Але, звичайно, тут потрібна політична воля для того, щоб ситуацію змінити. І на сьогоднішній день відкладена частина податкового кодексу про спрощену систему оподаткування, вона доопрацюється. Я буквально 2 дні назад був на нараді в Торгово-промишленій палаті України, де обговорювався законопроект королівської компанії по спрощеній системі оподаткування. Мене здивувало те, що в цьому законопроекті ще більше звільнень від застосування касової техніки і взагалі контроль готівкового обігу в тому вигляді, який подається законопроект, він в країні буде повністю відсутній. Я з свого боку зробив зауваження з цього приводу, і, на мій подив, в принципі, на сьогоднішній день торгівля і малі підприємці, вони готові працювати по-білому. Що заважає? Заважає надзвичайно високі корупційні податки, які сплачуються всі налом. А нал звідки брати? Нал можна брати тільки тоді, коли ти працюєш без обліку.
Ні для кого не секрет, що в Україні склалася досить олігархічна ситуація, і якщо дивитися з позиції бізнесу, то для олігарха вся соціальна інфраструктура, Пенсії, виплата вчителів, медицина, це з самого низу, закінчується адміністрацією президента і Верховної Ради, це є накладними видатками на його бізнес, то це його втрати. І звичайний нормальний олігарх, тим більше, що він не є українцем по походженню, він прагне їх мінімізувати. Чим менше він сплатить податків на медицину, на утримання президента, на армію, на міліцію і так далі, так далі, тим більше грошей він зможе вивести з цієї території в ту країну, заради якої він старається. Значить, і трудиться в поті ліца. Тобто, з точки зору макроекономіки, в Україні склалася така от дуже негативна ситуація, її можна називати апартеїдом, її можна називати постфашистською чи якоюсь ще країною, коли фактично є мотив економічний для фізичного знищення населення.